Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Червоний Маяк, і вирішила я, що все-таки треба її відзняти в окреме відео, спробувати показати барву в іншій годині, аніж вона була на такій груповій трояндовій прогулянці. І найімовірніше, це буде її чи не найкращий вигляд на цей рік. Адже троянда одноразового квітування, хоч зазначено, що хвиля триває досить довго, до місяця часу, але все ж таки вона квітне один раз. Хоча, враховуючи, що в мене є дівочі мрії, теж київського, не київського, а нікітського ботсаду, українська селекція, і вона теж зазначена як одноразове квітування, але, <laughs> як я теж говорила минулоріч, не раз і не два, а вона квітла, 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 аж фактично майже до морозів. Ось таке в неї було одноразове квітування. Чому так виходило? Бо вона дуже щедро нарощувала нові пагони, базальників дуже багато. І ці всі базальні пагони, нові пагони, вони давали квіти. Можливо, оця краса Червоний Маяк, можливо, це теж з тої ж серії. І теж вона мені покаже, ну, фактично тривале квітування. Ціле літо буде хвиля тривати і тішити, і насолоджувати, чи то дарувати свою красу, а я нею буду насолоджуватися. Зараз барва ось передається так. Взагалі в неї барва навіть згідно опису, бо я знайшла якусь хай не надто об'ємну інформацію, але коли я описувала щось, я нашукала. І колір описаний вогняно-червоний з такою помаранчевим якимсь відтінком, тобто вогняно-червоний, не чітко червоний. Ось, <clears throat> відрізняється від точно червоних навіть Каун Дракула, навіть Хайгров досить недалеко тут є. Що ще в мене червоне? Та є Тарас Троянда Шевченка і так далі. Потенціал куща і сорту дуже великий. Мені взагалі її подарували як кореневласну троянду. Пані Оля з Одеси, вона заживцювала і подарувала мені цю красу. А перший рік вона не квітла, вона нарощувала, була така досить невелика. А потім на другий рік під кінець сезону вона мені видала якраз такі величезні довжелезні пагони. Їх просто неймовірно легко було пригнути, бо їх не було десятки. Їх було там до десятка, я їх пригнула, перезимали чудово і зазначено, що в неї зимостійкість чудова. Ну, п'ята зона для мого регіону це якраз те, що треба. Ось вона перезимала все, я її вирішила закрутити так, ніби як по обеліску, по периметру, та, з надією, що ось, по-перше, за горизонталю, по-друге, вона все буде так більше при кучці, а не розтягнути по сітці, наприклад, в формі віяла. <clears throat> Хотіла я так досить зробити її, ну, при курці. Чому? Тому що ось це теж дає ефект, коли багато пагонів поруч, багато поруч пуп'янків, потім ті пуп'янки розкриваються в квіти, і це дає ефект такий помітний. А барва в неї, ну, дуже помітна. Барва в неї помітна як вдень, при сонячній активності, так і під вечір. Особливо ось ця барва червона і різні відтінки червоного. Вони дуже ефектно виглядають, якраз, як на мене, при західному сонці, при західній годині. Тоді вони набувають такої, деякі навіть сорти чорноти, такі як Лава Глют, такі як Омаж Абарбара, а я припускаю Малікорн, вони набувають такої аж глибокої оксамитовості, більш до чорного, так, до чорно-червоного, щось таке. І ось ця краса, вона теж з того ефекту. Вона не стає чорною, але вона стає, ну, наскільки таким вогником в темряві, та, чи в призахідному сонці. Ну, дуже гарно, ефектно це виглядає і помітно. Квіти гарні. До речі, якщо подивитись на трояндарій, там можна побачити, ну, це знову ж таки, як камера передасть колір, так, на світлині. Форма там теж досить непогана. В мене <clears throat> зараз в цьому кущеві теж досить непогана форма, тобто вони напів махрові квіти, вони всі сформовані, але мені виглядає на основі тої світлини, що ця краса в мене особисто, вона може бути ще гарніша, а листя точно має бути зеленіше. І ось я бачу, навіть не знаю, показувати чи ні, там ростуть два базальні, і то, треба все ж таки підлити, мабуть, ще прийти сюди. Ростуть два базальні, вони так гарно от почали, пішли в ріст. І засухо їм, на жаль, на жаль, на жаль, засухо. І, відповідно, так, бачачи ті базальні, звісно, що найменше вони би росли і квітували навіть цього сезону. Ось, тому так, <clears throat> аромат вона має такий досить легкий, мені звично трояндовий, не там для варення, не насичений, але якби, якщо понюхати, то найімовірніше зав'язаними очима ти скажеш, що це троянда. Тому такий впізнаваний, легкий трояндовий аромат вона має. По характеристиках вона нібито рахується стійка до захворювань, вважається стійка до захворювань. В неї вважається стійкість до сонця, ось, але не дуже стійка до засухи і до опадів, так пише, і стійка до іржі. Ну, це головне, я б сказала. В сортах батьківських в неї, до речі, Супер Ексельса і, ну, дивись, мала запам'ятати. Ні, Ексельса і Корде Зонденмельдунг ніби. Ексельза – це такий сорт, як на мене, досить відомий, і мені так виглядає, що саме вона, ну, вона витка, така потужна красуня, саме вона дала от цю виткість їй, природу приросту, ось, і потужність приросту, бо вона взагалі досить потужна, має дуже гарний потенціал, так як і дівочі мрії. І, до речі, то я припускаю, що їх можна навіть садити поруч, ще якщо сплести, вони обидві можуть дуже гарно і швидко наростати, можуть давати, ну, так, багато квітів на основі того приросту. Пагони досить чіпкі, тому їх можна ну, придумувати різні місця, куди можна її пустити. Так рекомендовано, не те, що рекомендовано, а розповідається, що там для прикраси альтанки, чи просто на альтанку пускати, вона теж підходить, знаю, що таке практикують. Єдине, що якщо ви любите, наприклад, щоб біля альтанки дуже пахло, то ну, це не буде аж так пахнути. Але з іншої сторони, якщо там дуже пахне, там буде дуже багато бджіл. Ну, наприклад, мене би діти дуже боялися би там постійно бути, там, де постійно бджоли. Бджоли – це добре, я нічого не маю проти, я навпаки за, звісно, і колись, може, і в нас будуть вулики. Ось це, але от якщо там є хтось, хто боїться чи має алергію на бджіл, на укус бджоли, то можливо, такі дуже запашні і не підійдуть біля альтанки. А ось ця краса, вона цілком могла би підійти в таке місце. І ось після того, як я загоризонтала її, вона дуже гарно бічні попробуджувала, видно, ось по пагону йдуть, ну тут бідняточко не дало ще поки що, але ось по пагону йдуть бічні, так, пагони другого порядку. Дивіться, які щедрі, може, матиме силу заквітнути, буде видно, дощі якісь там малює, ну там такі відсотки мізерні малює, зовсім мізерні. І ось вон там пробудилось, тут, і все, все, все повністю по довжині пагонів, оцих основних першого порядку, базальних, вони всі бічні пробудилися. Не всі, правда, продуктивні, ось є там сліпий, сліпий, але поодиноко сліпий. Все ж таки більшість іде, закінчується на квіти, причому не просто на квіти закінчується, а закінчується на суцвіття. Вона ще має цікаві ось якби пиляки. Вони не є такого кольору червоного насиченого, але вони є червоно-жовтуваті. І ось в мене є кілька красунь, наприклад, Ротес Феномен. Я її посадила через те, що в неї тичинки, пиляки, вони теж такого кольору, насичено вишневого, так, винного чи вишневого марсала. Я знаю, що такий зараз колір популярний стає. Ось.
Це дуже цікаво, гарно виглядає. Бургундія, звісно ж, Brilliant Pink Iceberg теж має от пиляки такого кольору, під колір квітки, пелюсток. І ось тут, до речі, так, не чітко жовті, не чітко червоні, але жовто-червоні. Дуже цікаво. Ось така краса. Розповідати можу багато про кожний сорт. Знайду, що сказати. Ось тому більше, може, картинки ще дам, покажу. Пробую з різних ракурсів. Дуже-дуже мені сподобалось, як вона легко піддалася формуванню. Звісно, коли вона досягне таких, ну, дорослих вже габаритів, це буде не так легко її скрутити, хоча дівочі мрії вона більша разів в три вже, ну, по кількості пагонів, як мінімум. І теж колюча. І мені вдалося якось приборкати і скрутити її на обеліск. Я коли крутила, я думала, як я її розкручуватиму. Це питання на зиму, побачимо. Тому <laughs> тут теж до певного моменту мені буде вдаватися її скрутити гарно, так як мені це уявляється, а потім буде видно. Так, колючки в неї, вони не є густо, але вони є, але менше, ніж дівочі мрії. В дівочій мрії густіше колючок, там, ну, більш травматичніше, там дійсно густіше, і вони такі, ну, то може всі колючки, вони так загнуті донизу, і відповідно навіть ти думаєш, що вже схопив гарно пагін, а потім раз десь там рукою дьоргнув і вже вколовся, подряпався. Так, тому, ну, не люблю я колючки і не люблю я колючі троянди, але що зробиш? Як в мене більшість троянд колючі, як не крути, тому так є. Ще я помітила, може якось навіть знайду зараз квітку якусь, ось отака, ніби вона є чистий, от чистий колір, ніби без домішок. А потім, коли вона вже квітне, та квітка, вона набуває таких мазочків, ніби темніших. Ага, ну не знаю, ні, камера, мабуть, не покаже. Ні, мабуть, інший ракурс треба. Такі темніші мазочки, ніби як, не знаю, як бруд, ніби як бруднуваті. Ось тут видно, біля краю пелюсток. Ну, тобто вона міняє дещо барву, дещо, не знаю, не те, що барву, а так <laughs> насиченість, забарвленість, ну, тональність може. Щось вона таке трішечки міняє. І ще зазначу, оце ж я теж помітила, не сказала, от яка спека, як я постійно наголошую, та що там наголошувати, я думаю, в більшості регіонів або в більшості з нас ця спека зараз є. Не те, що спека, а сухість, ось, пересушення ґрунту. І вона не скидає квітки. Ні, і квітки, рахуйте, напівмахрові, вона ж не є така густа, густюща набита. І вона прекрасно їх тримає. Прекрасно, ось це вже, ну, з тиждень точно. Це точно вона тримає. Я не скажу, що кожну квітку вона тиждень тримає, але я ще не бачу пелюсток під кущем, не бачу пелюсток десь там, які впали на листя. Ні, чітко всі квіти тримаються вже тиждень.
Тому сюди я дотягну якось шланг, спробую. Я цей ряд підлила, але ще не до всіх дотягнула. Пару в мене лишилося не підлитих тут. Треба дати їй вологість, і я думаю, вона і базальні ті більше матиме сили дорощувати. І все-таки триматиме, так як вона і так зараз гарно тримає. Вона ще мені потримає квіточки свої і покаже цю красу. Тому така цікавинка. З рекомендацій, як я сказала, все ж таки, оскільки вона один раз квітне, можливо, подивимося, може вона квітнути один раз, але цілий сезон. Тому, може, я там виправлю свої рекомендації, але вона займає все ж таки, в неї потенціал великий, тому так просто десь її там аби де не посадиш, найімовірніше, бо вона візьме своє. Я раніше якось переживала, висаджувала деякі сорти клаймбери. У мене клаймбери з'явилися не з самого початку. Бо я якраз, ну нема в мене таких прекрасних там арок, пергол, такі якісь видумані, придумані підпорки. Нема в мене такого, поки що не дійшла. Я свої фантазії до цього. Але хочеться висаджувати. Ну, <clears throat> є ж П'єр де Ронсар, цикламен, от Night Owl. Добре, що Night Owl, вона сама себе тримає, вона більше шраб поки що, ніж клаймбер. Ну і доросла я, чи дозріла до таких, як от, ну, таких вже прям витких-витких, які, ну, все одно їм треба якось кудись їх пускати, бо самі по собі, ну, вони будуть рости, але то не те буде. Ось, і я думала так, як то їх формувати, як то їх формувати. Але є такі сорти, як от оцей Червоний Маяк і дівочі мрії, що вони ростимуть будь-куди, якщо їх не направити куди треба, вони візьмуть своє абсолютно, вони знайдуть куди лізти. Ось, чи то на сусіднє щось, чи то на сітку, чи то на хату, чи то на альтанку, чи то на зелень, там, не знаю, на хвойні. Тобто абсолютно вони такі, що не будуть дуже довго чекати, поки їм сформуєш чи дасиш якусь підтримку, вони будуть витися і витися, куди їм цікаво і куди їм виходить так чіплятися. Тому ось таке. Тому це я таке говорила, говорила, але це з таких сортів, які, ну, в принципі, можна посадити, і вони бути готовими, що вони будуть витися, куди знайдуть місце. Або ж наперед продумати, де можна їх ну, посадити, щоб воно гарно все гармоніювало згідно ваших уявлень. Та й поки вони молоді, придивлятися, розмірковувати. Ось навіть таку підпорку, як я зробила. Взяла 4 <clears throat> ось таких патики композитної арматури. Це те, що в мене використовується для арок взимку. На них я накидаю агроволокно біле для зимівлі троянд. І ось я просто в землю 4 там вставила, зв'язала зверху і все, ніби як пергола вийшла. Ось, і все. І по колу, по колу, по колу прокрутила. Можна було навіть не по колу, а просто підв'язувати кожен пагін на висоту, але тоді би, може, не було такого пробудження тих всіх бруньок по довжині пагона. Не знаю, чи би дало воно такий ефект, хто знає. Тому ось так, можна бавитись, можна експериментувати. Надіюся, покрутилася добре, ви побачили і красу, і барву, і форму пагона, і форму квітів. Ось пахощі не передам, але спробувала описати. Дякую вам за увагу, дякую вам за відгуки. Так, цей сорт, не знаю, чи є в каталогу, може, в пані Олени Горобченко є, точно не знаю. Але надіюся, що, в принципі, десь він вже буде з'являтися. Тому так, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!